Письмові іспити наприкінці року здаватимуть учні 5-8 класів. Екзаменаційний подарунок дітям зробило Міністерство освіти України. Нововведення розпочне діяти уже за кілька місяців. У травні школярі мають бути готові до чотирьох іспитів. До речі, підсумкові результати суттєво вплинуть на семестрову оцінку.
Про підсумкові іспити учні та вчителі дізналися нещодавно, наприкінці цього місяця. Інформація приголомшила школярів, а батьків просто поставила перед фактом – купити книжечки з завданнями за власні гроші. Таких у кожної дитини має бути по 4. Середня ціна збірника – 15 гривень.
30 років я працюю в освіті. І ще не було такого, як цього року, що діти в останні дні навчання мали би писати підсумкові контрольні роботи, до яких вони не те, що не готові, вони просто морально не були готові. Якщо міністр освіти приймає таке рішення, то він мусить попередити про це батьків і дітей на початку навчального року.
Раніше майже кожен клас здавав типовий іспит з української мови. Ще років 10 тому підсумковий екзамен, тоді контрольний диктант, називали перехідним. Цьогоріч на ноу-хау Табачника, кажуть, звичайні контрольні. За 10 днів школярі мають здати одразу 4 таких. Це іноземну мову, історію України, математику та українську.
Учень, якщо хоче здобути 12 балів, він має виконати завдання всіх трьох рівнів – початкового, середнього, достатнього і високого. Міністерство нам пропонує, щоб учні написали так, якби контрольну роботу. Вона не прирівнюється до екзамену, але вона буде впливати на річну оцінку.
Освітяни дітей заспокоюють, кажуть, дійсно звичайна контрольна робота. Учні, що вчаться на відмінно, теж не заперечують, матимуть можливість довести свої знання. Чи не єдиний мінус в цьому – різні варіанти для кожного учня. В одному збірнику 38 варіантів замість традиційних двох, які зазвичай самотужки готували вчителі.
Ця кількість варіантів зразу шокувала дітей і батьків, бо кожен переживає, що 38 варіантів не зможе правильно виконати. І тому батьки дзвонять, батьки питають. Ми, вчителі, ще не можемо повністю роз'яснити, тому що я особисто ще того збірника не бачу.
Мені здається, що це допоможе вчителям ліпше дізнатися про те, як ми вчились протягом року. Ми здавали контрольні роботи, але підсумкові екзамени допоможуть визначити всі наші знання. Я дуже хвилююся перед цим і буду дуже усердно до цього готуватися. Напевно, буду брати якусь додаткову літературу в бібліотеці і підготовитись по книжкам наших шкільним.
Підсумкові іспити експериментальні, ймовірно, їх проведуть лише цього року. Тож учням 5-8 класів залишається прикинутись піддослідними мишками, а їхнім батькам наповнювати кишені для нововведення табачника. До речі, дехто припускає, ніби ці контрольні роботи – звичайнісіньке заробляння грошей. Збірники для випускників, а тепер уже для учнів середніх класів, друкує одне єдине видавництво в Україні.